Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сімдесятилітній ювілей нашої єпархії, який ми відзначаємо протягом цього року, допомагає нам по-іншому відчути виміри історії, в яких відбувається і цей все ще нетривалий відрізок в житті Свято-Дмитрівської парафії, ці останні двадцять років її відродження. Але навіть за ці сімдесят років скільки всього мінялося в світі, яким іншим ставав світ. Адже коли утворювалася Харківсько-Полтавська єпархія, здавалося, що влада Райху, який прийшов на ці землі, вже ніколи не зникне. Червоні були відкинуті на схід, німці відчували себе господарями, і не було нікого, хто здатен був захистити харків'ян, які залишені були на призволяще. І тут з'явилася церква, і тисячі людей вдавалися до неї, відчуваючи в ній одну єдину непохитну опору у цьому минущому житті. А хіба не так само могутнім здавався червоний колос, коли в двадцять дев'ятому році цю церкву закривали? Чи багато людей вірили в те, що дочекаються її відкриття, доживуть до цього? Адже здавалося, що вже навіки встановлено найстрашнішу в світі комуністичну диктатуру і з вірою в Бога, принаймні легальною, доведеться розпрощатися. Таким виглядав світ у той час. І ось минуло менше як сто років, а від того світу вже немає і сліду, і тільки найбільш екстравагантні особи згадували вчорашній день, день, який колись відзначався як свято їхньої революції. Сьогодні світ також виглядає по-своєму ворожим і небезпечним для віруючої людини. І дуже часто він починає навівати похмурі відчуття того, що все втрачено, що зараз повсюди панують неоліберальні доктрини.
Що в нашій країні назавжди запанувала кримінальна верхівка, але і цей світ промине, а церква залишиться. І саме тому ми приходимо до неї, саме тому мученики виявляються готовими пролити за неї свою кров, що вона відображає для нас вічність. Не саму вічність втілює вона, але вона є брамою до неї. Саме вона, церква, провадить нас у справжнє вічне життя і дозволяє нам відчути себе не тільки в вимірах цих сімдесяти років існування нашої єпархії, чи навіть тисячі років українського християнства. Ні. Церква допомагає нам відчути себе у контексті вічності і відповідальними перед нею. А це зовсім інший рівень відповідальності, ніж перед будь-якою земною владою, партією, блоком чи іншою людиною. Виклик вічності спрямований до кожного з нас і робить нас особисто відповідальним за кожен наш крок. Від вічності не сховаєшся за кон'юнктурою, не сховаєшся за тими минущими інституціями, які то приходять, то відходять. І саме тому подвиги мучеників, які загинули тисяча п'ятсот, тисяча сімсот років тому, лишаються для нас завжди актуальними. Немає Римської імперії. Ніхто не пригадає, хто ж був імператором у той час, коли гинув великомученик Димитрій Солунський. А його подвиг лишається разом із нами, бо він відображає ті справжні, вічні, непроминущі цінності, які людина і має засвідчити перед Богом, перед викликом нескінченності, втіленої для нас у образі самого триіпостасного Божества. Бо саме Він створив цю вічність, Він нас до неї покликав і призначив для перебування із Ним. Він покликав нас бути співтворцями цієї вічності, бо кожен із нас творить її для себе. Кожен із нас вибирає, чи він прив'язується до цих земних цінностей, служачи кон'юнктурі, політичним лідерам, багатим кланам, чи він служить Богові і відкриває себе для майбутнього, втрачаючи, неминуче втрачаючи щось у цьому житті, може, втрачаючи те, що здається для нас сьогодні найціннішим – наше життя. Хіба великомученик Димитрій Солунський цінував життя менше, ніж ми з вами? Звичайно ж, ні. І біль, біль від тортур, якими його змушували схилитися перед імператором, зректися Христа, був не менший, ніж біль, який би ми переживали в цей час. Чому ж саме він зумів витримати цей біль, не схилився?
Не став зрадником саме тому, що він відчував присутність іншого царя, який кличе його перебувати разом із ним. І він обирав справжнє на противагу минущому. Дуже важко відчути це справжнє, коли світ довкола тебе заполонений міфами і легендами, заполонений симуляцією власного життя, яку представляють телеканали, зібрання, часто дуже масштабні, шоу, в які і нас хочуть тягти, як їхніх статистів. Але мудрість християнина полягає у вмінні розпізнати оманливість цих псевдореальностей і відчути єдину справжню реальність, втілену у Христі, який прийшов у світ, власне, щоб нагадати нам про неї і втілити в собі, в своїй істоті Сина Божого, наш зв'язок із цією реальністю. Хай же поклик великомученика Димитрія стане для нас не нагадуванням про страждання, неминучі при боротьбі зі спокусами, а насамперед нагадуванням про безмежну любов того Отця, який через випробування і спокуси, через подолання підступних оман кличе нас до себе, в свої батьківські обійми, кличе до того вічного царства, з яким неспівмірні всі наші земні виміри історії. І хай цей поклик відлунює у серці кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!